Вітаю всіх! Сьогодні я отримала посилку з сайту Cactus Shop. І першим попався Aloe Lizard Lips hybr. Далі Monanthes muralis. Sedeveria Bushful. Echeveria Latte Rose. Echeveria Melaco. Echeveria agavoides Corderoyi. Ось такі красунчики поповнять мою колекцію. Далі я їх мию під проточною водою та даю просохнути декілька годин. Потім висаджую у лечузу. Поливати буду десь через 7-10 днів. Дякую за увагу! До зустрічі!